Дорогі сьогодні учасники цього молитовного дійства. Направду, ми сьогодні прославили Пресвяту Діву Марію. Ми сьогодні вшановуємо і святкуємо десяту річницю з дня заснування нашої організації Марійської дружини. Сьогодні організація налічує понад шістдесят членів. З них двадцять сім – це є учні школи, тридцять – це є наші студенти і дев'ять аніматорів.
Моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, що білий голуб віри волі над нами все життя летів.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Третє таїнство. Розважимо, як Господь наш Ісус Христос зіслав Святого Духа на апостолів і Пречисту Діву Марію.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдавав, пригнічена гріхом черпа людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.